чотирнадцятирічна дівчинка вийшла зі школи і безслідно зникла. Її шукали поліція та Ф Б Р, але в них не було жодної зачіпки. Через дев'ять місяців ця справа раптово розплуталась самостійно, шокуючи всю Америку. Це історія про те, як безнадійні на перший погляд кримінальні справи можуть закінчитись хеппі-ендом і нагадати про те, що вихід можна знайти навіть з найтяжчої ситуації. Ебігейл Ернандес проживала разом з мамою і сестрою у провінційному містечку Конвей, що у Нью-Гемпширі. Воно налічує близько десяти тисяч осіб і має вкрай мальовничий краєвид. Жителі міста звикли до властивого типовій американській провінції спокою, і ніхто не очікував, що просто у них під носом розгорнуться по-справжньому жахливі події. дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року був звичайний будній день, і Еббі, як завжди, пішла до школи. Через три дні дівчинка готувалась відсвяткувати свій п'ятнадцятий день народження і тому була у піднесеному настрої. Разом з мамою вони планували влаштувати велике свято, зібравши усіх друзів Еббі. Після закінчення занять дівчинка планувала одразу піти додому. Її мама, Зенія Ернандес, того дня також була вдома. З вікна вона помітила шкільний автобус, який зазвичай розвозить дітей по домівкам після закінчення занять. Але Еббі з нього так і не вийшла. Спочатку це її ніяк не здивувало. Вона припустила, що донька могла піти прогулятися з друзями після уроків чи відправитись додому пішки. Тоді вона просто написала їй повідомлення із запитанням, чи все гаразд, додавши, що хвилюється за неї. Відповіді не було. Тоді Зенія справді почала хвилюватися. Вона вирішила поїхати до школи, щоб дізнатись, куди поділась її донька. Приїхавши туди, вона поговорила з учителями і з'ясувала, що бібліотекар бачив, як Еббі вийшла зі школи. На цьому моменті мама справді почала серйозно хвилюватись. Її донька не відповідала на дзвінки та повідомлення, і Зенія почала перебирати варіанти, що могло статися. Спершу вона припустила, що дівчинка могла отримати травму або попасти під автомобіль дорогою додому. Вона обдзвонила лікарні, але Еббі там не було. Зневірившись знайти доньку самостійно, під вечір жінка звернулась до поліції. Як це часто буває, поліцейські висунули здогадку, що Еббі могла самостійно втікти з дому через проблеми в родині. Незважаючи на доводи матері, яка запевняла, що у них із донькою чудові стосунки, поліція на даному етапі вирішила піти саме цим шляхом. Краща подруга дівчинки також сказала, що Еббі ніколи не мала проблем ні з мамою, ні з сестрою, тому не могла просто втікти. Того дня, на коротких перервах між заняттями, вони веселились та обговорювали майбутню вечірку на честь дня народження. Вже за сорок вісім годин після зникнення до справи долучилось Ф Б Р. Вони допитали усіх знайомих дівчинки і спробували відновити хронологію подій того дня.
Коли дванадцятого жовтня наступив день народження Еббі, всім було не до свята. Замість святкової промови вбита горем мати виступила з публічною промовою, адресованою доньці. Вона сказала, як сильно сумує за нею, і попросила повернутись додому. Тим часом у слідчих не було жодної зачіпки. Камери, що висіли у шкільних коридорах, зафіксували, як дівчинка виходить зі школи після завершення занять. В автобус вона не заходила. Це стало відомо зі свідчень її хлопця, який також відправляв їй кілька повідомлень дорогою додому. О чотирнадцятій п'ятдесят три вона відповіла, а вже за чотирнадцять хвилин її телефон був вимкнений. Деякий час поліція розглядала її хлопця в якості підозрюваного, але цей варіант був скоріше відчайдушною спробою здвинути розслідування з мертвої точки, тому довго його не розглядали. На цьому будь-які потенційні зачіпки скінчилися. В ході розслідування поліція все ж відмовилась від версії про втечу. По-перше, вони зрозуміли, що Еббі дійсно була у чудових стосунках із мамою і сестрою. По-друге, на записах з камер добре видно, що дівчинка не мала із собою нічого зайвого, адже якби вона вирішила втікти, їй навряд чи вистачило б одного рюкзака із підручниками. Вдома вона залишила й свої кишенькові гроші, а у випадку втечі готівка знадобилась би їй в першу чергу. Розслідування затягнулось на місяць. Весь цей час мати дівчинки не знаходила собі місця, і їй було складно притримуватися звичайного розпорядку. Через це вона довго не заглядала у поштову скриньку, про що пізніше дуже жалкуватиме. Там лежав лист від Еббі. Його відправили через тринадцять днів після зникнення дівчинки. Його зміст порадував мати, але з тим викликав ряд запитань. «Люба матусю, я сумую за тобою і люблю тебе більше, ніж ти можеш уявити. Вибач, що я так вчинила. Я читала газети і дивилась репортажі. Відповідаю на твоє запитання. Так, я жива. Я сумую за вами, але не скажу, де я». Криміналісти вилучили Д Н К з листа і підтвердили, що його справді писала Еббі. Мати також впізнала почерк доньки. От тільки його зміст здавався геть нелогічним. Тоді Зенія припустила, що Еббі могли змусити написати ці слова. Поліція очікувала ще місяць, перш ніж оприлюднити листа. Вони побоювались, що розкриття самого факту існування цього листа може поставити життя Еббі під загрозу. Що як дівчинку тримають у полоні, і вона змогла написати листа таємно? Логічного пояснення не було. Чому тоді дівчинка не вказала жодних подробиць, аби їй змогли допомогти? Але поліція не хотіла так ризикувати. Коли лист все ж оприлюднили, це стало головною новиною для обговорення у колись тихому містечку.
Більшість людей одразу вирішили, що дівчинка дійсно втекла, і почали засуджувати і Еббі, і її родину. Деякі навіть обурювались, що, мовляв, через звичайну підліткову витівку поліція поставила на вуха все місто і допитала половину населення. На цьому розслідування фактично зійшло на нівець. Еббі Ернандес ніби розчинилась у повітрі, поліція не змогла відстежити жодних її слідів. Так тривало до чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, доки розгадка не з'явилась сама, миттєво зробивши цю справу сенсаційною. Через дев'ять місяців після зникнення Еббі з'явилась на порозі свого дому. Якщо ви вже поспіхом вирішили, що дівчинка дійсно втекла, не поспішайте із висновками. Повернувшись додому, де її зустріла шокована мати, Еббі розповіла, що її викрали. У той злощасний день, коли вона зникла, дівчинка пішла додому пішки. Незважаючи на те, що містечко було маленьким, відстань була досить суттєва. В якийсь момент біля неї спинилося авто, і водій запропонував її підвезти. Еббі погодилась, так як вже втомилася йти, і до того ж натерла мозолі через нове взуття. На початку все було стабільно, чоловік середніх років спокійно їхав у напрямку її будинку, доки раптово не повернув на порожню автостоянку. Еббі зрозуміла, що вона у небезпеці, і спробувала вийти з автівки. Але чоловік дістав зброю і наказав їй не рухатись. Він одягнув на неї наручники і кепку, щоб вона не могла бачити дорогу. Тоді вони поїхали у невідомому напрямку. Весь час Еббі намагалась переконати незнайомця відпустити її, але він продовжував їхати, ігноруючи її, доки не привіз у свій будинок в тридцяти милях від Конвею. Там він замкнув дівчинку у великому металевому контейнері, облаштованому під кімнату. Далі він надягнув спеціальний прилад на її шию і пояснив, що буде пускати струм по ньому кожного разу, якщо Еббі спробує кликати на допомогу. Він також запевнив, що до дверей контейнеру під'єднано механізм, який спалахне у разі спроби врятувати Еббі. З того часу дівчинка знаходилась у полоні і регулярно зазнавала насильства. З першого дня вона вирішила втертись в довіру до викрадача, щоб мати шанс на втечу. Еббі постійно повторювала, що не звинувачує його, оскільки розуміє його мотиви. Вона також обіцяла нікому не розповідати про те, що трапилось, якщо він її відпустить. Минули місяці, і викрадач дійсно став більше довіряти своїй полоненій. Поступово він почав водити її з контейнеру до свого будинку.
Там він друкував фальшиві купюри і таким чином заробляв на життя. З певного часу Еббі за його проханням почала допомагати йому у цій справі. З часом чоловік почав втрачати пильність і дійсно вірив в те, що Еббі ніколи не спробує втікти, і їй подобається проводити із ним час. Завдяки цьому одного разу він припустився першої серйозної помилки. Викрадач дав їй кілька кулінарних книжок, щоб та вчилась готувати. В одній із них була примітка «Власність Натаніеля Кіббі». Тоді Еббі запитала, хто такий цей Кіббі. Викрадач миттєво зблід і запитав, як вона дізналась його ім'я. З того часу вона знала ім'я свого викрадача, хоч це й не допомогло їй вирватись на волю. Розв'язка цієї історії стала несподіваною навіть для самої Еббі. Одного дня Кіббі просто посадив її у своє авто і відвіз до Конвею, висадивши за милю від її будинку. Як з'ясувалось пізніше, вчинити так його змусив страх. Пам'ятаєте його невеличкий бізнес по підробці купюр? Саме через нього Кіббі вимушено відпустив Еббі. Вся справа в тому, що він позичив своїй знайомій три купюри по п'ятдесят доларів під виглядом справжніх грошей. Та пішла з ними у місцевий маркет і спробувала розрахуватись, але в магазині виявили підробку. Коли прибула поліція, жінка вказала на людину, від якої отримала ці купюри. Після цього вона подзвонила Кіббі і повідомила, що у його будинок зараз приїдуть із обшуком. Звичайно, поліція за таких умов була б надзвичайно шокована. Окрім виробництва фальшивих купюр, на них чекала б знахідка зниклої дев'ять місяців тому дівчини, про яку розмовляли всі навколо. Збагнувши це, він запанікував і вирішив відпустити Еббі додому, вимагаючи ніколи не розголошувати його ім'я і обставини цього викрадення. Скоріше за все, якби Еббі не викликала в нього таку довіру, він обрав би позбавитись від неї іншим шляхом. Але обставини склались на її користь, і вона повернулась додому. Спершу дівчинка дійсно відмовлялась спілкуватись із поліцією. Вона не розповідала подробиць навіть своїй мамі. Лише через тиждень дівчина наважилась назвати ім'я свого викрадача. Наряд спецпризначення увірвався в будинок Кіббі, і його заарештували. Суд над ним затягнувся на кілька років. У дві тисячі шістнадцятому році він визнав себе винним і отримав від сорока п'яти до дев'яноста років заключення. На момент викрадення йому було тридцять чотири, а отже він або проведе більшу частину життя за ґратами, або й усю решту.
Еббі також була присутня на засіданнях. Там вона заявила, що, не дивлячись на весь той жах, через який їй довелося пройти, вона пробачає Кіббі. Дівчина також додала, що ці події змусили її по-іншому поглянути на своє життя і свободу. Сьогодні Еббі зі своїм чоловіком виховують дитину. Дівчина будує стосунки і продовжує жити наповну, не дивлячись на пережите. Її історія наглядно демонструє той факт, що людина може вибратись з найжахливішої ситуації, якщо буде до цього прагнути. Провідні кримінальні психологи приводять її поведінку прикладом того, як потрібно поводитись при викраденні, адже Еббі зробила усе, щоб зберегти собі життя. А ви змогли б опанувати себе у такій ситуації? Чекаю відповіді у коментарях. І, звичайно, дякую за перегляд.